Під сріблястим світлом місяця це узбережжя здається чарівним краєм, де природа зберегла первісну красу. Та не дайте спокою нічного пейзажу себе обдурити. Під покровом туману тут ховаються привиди минулих століть і древні сили, які не бажають зникати самі по собі. Нехай Елуна береже нас на шляху крізь болючі спогади трагічного минулого цих піщаних берегів, котрі зовсім не випадково звуться Темнобережжям. Темний берег простягається вузькою смугою землі недалеко від Тельдрасілу на північному заході Kalimdor. Цей край зустрічає своїх гостей сірими пісками, стрімкими скелями та невпинними штормами, що вириваються з океану. Зі сходу Темнобережжя надійно захищене гірськими хребтами, за якими лежить таємничий і тривожний Фелвуд, ліс, який поступово піддається впливу скари. Південні межі регіону плавно переходять у Ашенваль, величний ліс, що є домівкою нічних ельфів. Річка Кліфспрінг прорізає північний ліс і, падаючи кількома водоспадами, розчиняється у прибережних пісках. Джерела цієї річки йдуть з Фелвуду, і тому її вода все частіше несе не життя, а отруту. Все більше звірів піддається зараженню після ковтка цієї води, а на березі з'являється трава сіра, немов попіл. Всередині самого Темнобережжя переважають густі хвойні ліси, що часто змінюються відкритими галявинами та невеликими пагорбами. Багатство природи тут відчувається особливо гостро. Стародавні руїни та загублені святині ховаються між водоспадами і таємничими печерами. Але вся ця краса не позбавлена небезпеки. Скрізь можна зустріти агресивних звірів, спотворених незнаною хворобою, морських мурлоків або фулборгів, а також таємничих мункінів, що патрулюють свої споконвічні території. Попри все це, Темнобережжя не виглядає мертвим. Це не зруйнована земля, а скоріше пошкоджений живий організм. Його шкіра вкрита ранами, його кров змішана з отрутою, але серце все ще б'ється. Його жителі, нічні ельфи, друїди, мандрівники, дослідники та дикі звірі продовжують виживати, боротися і оберігати цю землю, навіть якщо вона не завжди відповідає взаємністю. До того, як ці землі стали Темнобережжям, вони були частиною імперії Калдорай, цивілізації нічних ельфів, що виникла навколо колодязя вічності. Темнобережжя входило до складу її західного узбережжя, а двома найвідомішими містами регіону були Башал'Аран і Амет'Аран. Ці міста-близнюки уособлювали найкраще, що могла запропонувати культура високородних. Башал'Аран був центром вивчення арканічної магії з високими мармуровими вежами, відкритими залами й терасами. Амет'Аран мав більш духовне і філософське спрямування. Там мешкали мудреці, майстри рунічної магії, поети й літописці. Обидва міста мали особливе значення і були під владою високородних, еліти ельфійського суспільства, яка одержимо вивчала арканічну магію. Над обома поселеннями владарював архімаг Атрікус Нарасін, про якого я ще згадаю пізніше.
Період розквіту скінчився, коли влада перейшла до королеви Азшари. Вона була не просто правителькою, а символом ельфійської вишуканості та розкоші. Прекрасна, надзвичайно обдарована магічно, але занадто горда і самозакохана. Саме під її проводом високородні намагались відкрити портал для титана Саргераса, що привело до катастрофи, пізніше названої істориками Війною древніх і Великим розколом. Під час розколу єдиний материк розпався, міста були зруйновані, а землі Темнобережжя частково затоплені. Башал'Аран і Амет'Аран не пережили ці події. Уламки їх веж сьогодні видніються між деревами, а магія, що досі витає в повітрі, притягує не тільки шукачів артефактів, але й демонів, сатирів та інших створінь. Після розколу більшість нічних ельфів залишила регіон, але деякі повернулись. Серед них були поселенці, які заснували порт Обердін, нову опору на узбережжі. Вони почали відновлювати присутність Калдорай у регіоні, протистоячи натиску стихій і ворожих істот. Обердін – це невелике портове поселення, збудоване по ельфійським міркам доволі скромно. Його низькі дерев'яні будівлі прості і непретензійні, але саме в цій простоті його сила. Селище виникло після розколу, коли частина нічних ельфів повернулась на ці землі, намагаючись зберегти рештки своєї спадщини. Обердін став їх першим укріпленням. Звідси й починається шлях кожного мандрівника, що ступає на ці землі з човна або прилітає гіпогрифом. Тут несуть службу дозорні, мешкають друїди круга Кенарія, живе кілька гномів і людей, і навіть рибалка дворф з родини Блампів, що жартівливо називає місцевих крабів фруктами моря. Головна постать у містечку – це старший радник Тандріс Вітрогон. Разом із радою селища він керує обороною, торгівлею та підтримує зв'язок з іншими поселеннями нічних ельфів, включно з Тельдрасілом. Поруч із ним стоїть Глінда Налшеа, воїтелька із ордену дозорних. Саме вона оголошує винагороду за головного винуватця нападу на кораблі – Мурлока Мерткіпа. Тут же облаштувались друїди, що намагаються з'ясувати, яку саме отруту несе в собі річка Кліфспрінг і чому черепахи викидаються на берег мертвими. Життя в Обердіні суворе, злива тут звичайна справа, навала наг і мурлоків постійна загроза, а кожен другий місцевий працює або воїном, або дослідником. На вузьких вулицях часто можна почути розмови про духів Амет'Арану, що блукають в цих землях, чи про те, що море знову винесло труп невідомого морського чудовиська. Але незважаючи на це, місто продовжує жити, і нові шукачі пригод постійно прибувають, тому що, незважаючи на все, крізь довгі роки свого існування Обердін перетворився не на фортецю, а скоріше на маяк, дороговказ посеред темряви, що дарує кожному мандрівнику впевненість на своєму шляху. Тутешні мешканці добре знають, як важливо триматись протоптаних стежин, тому що, звернувши з них у морок лісу, можна легко потрапити у небезпечну пастку.
На північ і схід від Обердіна, серед моху, туману і потрісканого каміння, мовчки спочивають руїни двох колись славетних поселень – Башал'Аран і Амет'Аран, близнюки, зруйновані часом і магією. Вони стоять, мов привиди минулого, що не бажає залишити ці землі. Башал'Аран – це тінь колишнього величного академічного осередку високородних. Його круглі холи і вежі з колонад були святилищем для арканістів. Тут вивчали рунічні закляття, писали трактати про гармонію магії й природи. В центрі міста знаходилась місячна печатка, якою, за переказами, архімаг Атрікус Нарасін ув'язнив свого друга і ученика мага Аеріона. Сьогодні Аеріон – дух, прив'язаний до вівтаря, що просить допомоги, аби розірвати печатку. Він вказує на місячний вогонь, що досі палає в руїнах, лише за допомогою нього можна звільнити полонений дух. Амет'Аран, на відміну від свого північного брата, мав культурну функцію. Тут мешкали поети, зодчі, хранителі легенд, але нині його вулиці повні привидів. Серед привидів Амет'Арану блукає постать, що викликає не жах, а сум. Її звати Аная. Колись вона була воїтелькою Калдорай, що загинула під час розколу, залишивши по собі розбитим серце того, хто її кохав. Її коханий досі приходить сюди, мовчки шукаючи її обличчя серед тіней. Але її дух не може знайти спокою. Він не гнівається, не кличе на допомогу, він хоче лише одного – бути звільненим. Але для цього потрібно зробити найважче – підняти зброю на того, кого колись любив. Крізь ці місця мандрують герої. Вони збирають уламки минулого, печатки, фрагменти текстів, реліквії, досліджують плити з написами, що описують історію падіння міст. Історія Башал'Арану і Амет'Арану – це не просто давнина. Це нагадування, що знання без мудрості стає прокляттям, що навіть найсвітліші уми можуть схибити, коли забагато довіряють власній силі. На північ від Обердіна серед туманів і сосен височіє вежа Алталакса, похмуре свідчення того, що темна магія не зникає, а лише змінює обличчя. Нині вежа слугує осередком культу темного потоку, відгалудження від культистів молота сутінків. Загроза стала очевидною після зникнення скаута, якого відправили у розвідку дозорні Обердіну. Знайдений у лісі, він розповідає про скупчення сектантів навколо вежі. Їхні ритуали, темні сувої і загадкові артефакти свідчать про серйозні і загрозливі наміри культистів. У центрі цієї загрози стоїть Атрікус Нарасін, колишній архімаг Башал'Арану, що, як виявилося, не загинув під час розколу, а перетворився на слугу темних сил. Його мета – відродити стародавні джерела магії і встановити контроль над Темнобережжям. Дозорні цілком відповідально сприймають загрозу, що надходить від вежі Алталакса, та готують свій смертоносний удар по культистах. І очевидним є те, що в протистоянні з могутнім архімагом в нагоді стане будь-яка допомога. Адже окрім привидів минулого, Темнобережжя наповнене новими, не менш тривожними загрозами, які повільно роз'їдають його зсередини.
Культ молота сутінків – таємнича секта, що діє в руїнах меча Повелителя. Вони прагнуть воскресити давнє зло, істоту, яка служила древнім богам та колись була знищена самими титанами. Їхні ритуали загрожують зламати саму тканину реальності. Фурболги Чорнолісся колись мирне плем'я, нині поневолене сатирською магією. Під впливом темних талісманів вони стали агресивними і непередбачуваними. Вода, яка живить регіон, стала отруйною. Причини – діяльність сатирів і вторгнення наг з клану Стормскейл, а можливо вплив отруйного Фелвуду. Місцеві друїди б'ють на сполох, адже хвора вода – це тривожний сигнал про глибше зло. В гаю древніх стародавньому святилищі ельфів хранитель Оно відчуває, що баланс сил в природі порушено. Те, що колись було поховане, намагається повернутись. І куди ж подітись від упертих дослідників дворфів? Їх розкопки відкрили доступ до підземель, де сплять стародавні големи й троги. Ці загрози різні за природою, але мають спільну рису. Вони пов'язані зі спотворенням, злом, що поволі просочується в усі щілини. І хоча дозорні намагаються втримати рівновагу, ворогів все ж більше, ніж рук, здатних тримати зброю. Але ті, хто подолав свій страх та знайшов сили рушити далі, відправляються далеко на південь. Там дорога губиться між величними соснами, ведучи вглиб лісу Ашенваль. Позаду залишаються руїни, туман і зморені голоси минулого. Попереду нові виклики та пригоди. Підтримайте відео вподобайкою, а канал підпискою, і ми ще обов'язково побачимось.